Майстер, майстер, кажу, прийду, включу. Я вчора змерзла, у мене холодно.
Стояли, думаємо, пройдемося. Ще позаб'ю, блін, когось. Дякую. Дякую, дякую. В Фейсбуці буде звіт на сторінці у мене. Дякую. Дякую.
Ось до. Я.
Дуже дякую.
О!
Дякую. Ого, аж до Хай їде щось понеділок. Дуже дякую. Хай лікується хлопчина. Дякую. Дякую. Поможіть хлопцю на реабілітацію, скільки може. Щиро дякуємо. Дякуємо.
триста вісімдесят п'ять.
Дякуємо. Трошки дай буде йому. Щиро дякуємо.
Дякуємо і вам.
Поможіть, хто скільки може.
двісті вісім гривень раз.
Дуже дякуємо. Дивіться. Тримайте обнімашку. Дякуємо. У Фейсбуці буде звіт.
Добрий день.
Добрий день. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Так, не навіть.
Дякуємо. Добрий день, ловіть обнімашку.
Добрий день.
Не знаю, що сьогодні без грошей вийшов взагалі, як бере.
Кожна копійка важлива. Хоче п'ятачка. Дякуємо. Дякуємо. Недаремно обнімався. Дякуємо. Добрий день. Будь ласочка. Елвін звати. Дякуємо. Дякуємо.
І за себе, і за того парня.
Дякуємо. Дякуємо. Добрий день. Дякуємо.
Юль, то йди сюди.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, дівчоночки.
Буде звіт, прозвітуємо. Щиро дякуємо.
Зараз казав, виїжджає.
Дякую.
Ну, що в Стрижавці я.
Дякую.